Доброго дня! Готую лечо з кабачків. У мене тут шість кілограмів кабачків, нарізаних брусочками. Ще треба один кілограм болгарського зеленого перцю, чотири головки часнику, дві баночки гострого соусу. Перець треба перекрутити, часничок теж натерти. Потім висипаємо це до кабачків, перець, часник, два стакани двісті грамових цукру, два стакани олії, дві столові ложки солі, дві баночки гострого томатного соусу. У мене від виробника Руна. Одна баночка чотириста вісімдесят п'ять грам. Ще один стакан двісті грамовий оцту. Все гарно перемішати і залишити на три години. Потім через три години варити сорок п'ять хвилин з моменту закипання. Поки вариться, стерилізую банки і кришки. Потім розкласти по баночках, закатати. У мене вийшло шість баночок. Перевернути, укутати і все.